Емочка, йди сюди. Ема, іди сюди. Ми тебе щиро вітаємо з днем народження. Бажаємо тобі усього найкращого.
У твоєму житті були солодощі і радощі. Добре? Ми тебе всі вітаємо і зараз всі разом заспіваємо.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Emma. Happy birthday to you.
Ми вітаємо тебе, ми вітаємо тебе з днем народження, Ема.
Ми вітаємо тебе.
Продовжуємо наш концерт і всі артисти, будь ласка, на сцену.
Добрий ранок, Україно, прокидайся, вже мала, я несу привіт життя, чашу кави молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті.
Захищати, оберігати, це означає любити. Дарувати радість тобою, радість це теж означає любити. Любити значить прощати і просто так є сприймати. Для мене ти рідна кохана, для когось рідна мати.
Welcome, yes, I hear my call. Oh, will I rise so green? Welcome, guests are here with me. Oh, will I rise so green? Welcome, guests are here with me.
Тим, хто загинув молодим, вітер підіймав небо дим, небо дим. На згадку всім живим.
Звірята стали цифровими. Вони все менше дивляться в очі і все більше в екрани. Першим заговорив лис. Він зробив ще одне селфі, десяте за хвилину, і промовив.
Якщо мене не лайкнули, мене не існує.
Їжачок натиснув клавіші так швидко, ніби боровся за власне життя в грі. Їжачок сказав.
Я пройшов 47 рівнів, але забув, як виглядають очі моєї мати.
Вовк крутився в ритмі тік-ток танцю. Він знав усі тренди і нікого поруч. Він сказав.
Я переглянув себе 100 разів. А може, вимкнемо Wi-Fi і просто подивимося одне одному в очі?
Старенька сова розгорнула книжку, її сторінки шелестіли, мов шепіт справжніх думок.
Знання без серця, як інтернет без душі.
І тоді з-за дерев з'явилося сонце. Воно не говорило, воно просто було, літало і роздавало своє проміння тепла усім звірятам. Екрани згасли. Очі зустрілись, і вперше за довгий час у лісі 3.0 з'явився справжній зв'язок між серцями, не між мережами. Дякую.
And pray. I wanna be happy today. No tears, no pain.
Заплетемо шума, заплетемо, гуляти підемо, сію, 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 конопель, Сію, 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 зеленесенький. Сію, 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 конопелечки. Сію, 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 зеленесенький.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розцвітає поле, вона сивіє, розцвітай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.